Друзі, вітаю на «Українській правді». Далі будемо детально говорити про те, що відбувається на півдні фронту, але перед тим озвучу новину буквально цих годин, цієї, цієї години. Начальник головного управління розвідки Кирило Буданов заявив, що атаки росіян в Харківській області ще триватимуть три-чотири дні. Після того він очікує рішучий наступ росіян в напрямку Сум. Про це пише, зокрема, Нью-Йорк Таймс. Про це детально будемо говорити в наших наступних ефірах. А зараз, як і обіцяв, будемо говорити про південь фронту. Долучаю до нашої розмови Дмитра Плетенчука, начальника Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня. Пане Дмитре, мої вітання.
Вітаю, Дмитре, вітаю глядачів.
Пане Дмитре, з вами будемо говорити, звісно, про південь. Ви нещодавно і сьогодні також говорили про ворог активізувався на південному напрямку. Що можете повідомити, де найбільш складні ділянки фронту, зокрема, цікавить Оріхівський напрямок?
На Оріхівському напрямку, як ви бачите, вони сконцентрували свої дії. Це Старомайорське в першу чергу, але порівняно з позавчорашнім днем, вчора кількість штурмів зменшилася. Вчора їх було дванадцять, але насправді це більше, ніж зазвичай, все одно. І вчора так само відновили вони бойові дії на, в напрямку Кринки. Якщо позавчора у нас там не було взагалі штурмів, то вчора чотири таких було. І сьогодні зранку розпочато було штурми і Старомайорське, і Кринки, і Роботине. Тому, в принципі, ми бачимо, що вони сконцентрували основну увагу саме на Оріхівському напрямку. Проте, незважаючи на цю величезну кількість штурмів, позавчора їх було, наскільки пам'ятаю, дев'ятнадцять, втрат наших позицій не відбулося. Тобто ми їх тримаємо далі. Ворог, відповідно, мав відкотитися, понесши втрати, не досягнувши успіху. Тому, в принципі, у нас ситуація залишається стабільною, хоч вона і досить напружена, але, тим не менш, при цьому різких змін у стані та положенні ворога не спостерігається, так само, як і ознак формування наступальних угрупувань.
Тобто проводити паралелі, як з Харківською областю, і зараз, от як я почав нашу розмову з повідомлення щодо Сум, воно не, не є коректним. Я правильно вас розумію?
Ну, насправді, можна сказати, що вони перерозподілили зусилля на одному напрямку, тобто в межах того угрупування, яке тут присутнє. І сказати, що воно якось корелюється сто відсотків з подіями на півночі, я, я станом на зараз не можу.
Пане Плетенчук, далі поговоримо про те, що відбувається в Чорному морі, зокрема, там різні телеграм-канали, які так чи інакше пов'язані з Кримом, пишуть про те, що росіяни встановили бонові загородження у Севастопольській бухті. На вашу думку, це зрозуміло, для чого вони роблять, вони таким чином захищаються від українських морських дронів. Наскільки це ефективна тактика захисту? Бо в бухтах, ну, достатньо складно, як я розумію, уразити корабель.
Я впевнений, ми згодом дізнаємося, наскільки воно ефективно. Але по факту ми бачимо, що вони продовжують барикадуватися як в бухтах, знаєте, як закрилися в хаті, і звідти не потураються назовні, тому що чудово розуміють, що їх чекає назовні. Тому, якщо вони перейшли в режим «я в доміки», ну це теж, в принципі, непогане досягнення змусити ворога забитися в своїй гавані і чекати прильоту від відповідних засобів ураження, для яких бонові загородження не є перепоною, сконцентрувавшись десь в одному місці. Тому в будь-якому випадку ситуація щодо цих кораблів, які залишилися в Севастополі, така, що не позаздриш насправді. Вони не можуть вийти, їм нема де е, швартуватися, окрім Севастополя, і це вони вимушені е, там е, вишукувати різні способи протидії, там зміна місць стоянки постійно відбувається, е, ховають кораблі бойові серед е, кораблів е, допоміжного флоту, тобто судно забезпечення. І яскравим прикладом цього стало ураження судна «Комуна». Тому що фактично, звісно, всі ми розуміємо, що витрачати коштовні боєприпаси на, вибачте, судно, якому більше ста років, ніхто б не став. От. Так, вони намагаються врятувати залишки того флоту, який залишився безпосередньо в Криму.
А чи зрозуміла, ну, хоча б приблизна кількість цих залишків, скільки це кораблів?
Звісно, у нас є е, цифри, звісно, ми розуміємо стан і положення ворога, ворог це так само розуміє, ну, і тому постійно намагається якось уникнути е, кейсів, які вже мали місце, назвемо це так. І саме тому вони здебільшого е, всі свої кораблі, які е, є цінними активами, зберігають саме у Новоросійську, у Новоросійську, звідки вони фактично не виходять. Так, було застосування, але ви бачите, це підводний човен останні два рази був, тому що фактично це єдині ще <clears throat> можливості, які вони зберігають. Але, тим не менше, це не означає, що там бойової спромоги ніякої у них не залишилося. Носії ракет – це все ж таки достатньо небезпечна зброя. Хоча, насправді, на практиці ми бачимо, що ефективність самих калібрів, вона вже зовсім інша, якщо порівнювати з початком повномасштабного вторгнення. Тобто самі та технічні характеристики залишилися тими самими, але спосіб реагування з нашого боку змінився. І чотири з чотирьох збитих калібрів під час останньої атаки про це якраз і свідчить.
Пане ПЛЕТЕНЧУК, наостанок вас питаю якраз про те, що ви вже частково зачепили. Згідно повідомлення Військово-морських сил Збройних сил України, сьогодні зранку відсутні ракетоносії в Чорному та Азовському морях. На вашу думку, чи можемо ми стверджувати, що таким чином саме ракетна небезпека з Чорного моря станом на зараз набагато менше?
Можемо констатувати, що вона постійно присутня, проте в будь-якому разі для того, щоб вийти і вдарити, їм потрібен час. І в будь-якому разі ми, звісно, про це будемо знати і зможемо попередити подібні атаки. Тому <clears throat> так, рівень, рівень безпеки не найвищий, це точно, але тим не менш не слід списувати їх з рахунку.
Дякую вам за цю розмову. Для глядачів «Української правди» нагадаю, що Дмитро Плетенчук, начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня, був гостем «Української правди». Я ж закликаю наших глядачів реагувати на цю розмову вподобайками та коментарями. А якщо ви вперше на Ютубі «Української правди», будь ласка, підпишіться, підпишіться, бо це важливо для нас. Таким чином ми можемо робити більше якісного українського контенту.